Поступлення по сікаторам, всі вони вже будуть йти трьохконтактні, щоб вам підходило на подовжувач. Розказую по цінам. Т Х О ви всі знаєте, саме зараз продається, він коштує дві тисячі п'ятсот, дві батарейки двохамперні, зарядка, кейс, ось такого плану, трьохрежимний, максимальний ріст двадцять вісім міліметрів, плюс тут показує вам індикацію заряду. Потім ось такого плану, тут уже ріст буде тридцять міліметрів, він вартує дві тисячі сімсот, також, бачите, показує індикацію і скільки разів ви натиснули, наприклад. Все рахує, плюс міняє режими, затискаєте кнопку, і він все пікає, бачите, режими міняє. Така сама комплектація, в принципі, саме як того, ну, буде вартувати дві тисячі сімсот, тому що ріст більший, наприклад. І плюс він такий, наче, комфортніший в руці. Далі по флінки, також вартує дві тисячі п'ятсот, дві батарейки, все та сама комплектація, двохампер годинні батарейки, макітська посадка, трьохконтактний, теж має індикацію заряду, показує все таки, бачите, комфортний, маленький. Потім отакого плану, також вартує дві тисячі п'ятсот, такий комфортненький, тут показує вже вам індикацію заряду, так само скільки натиснули, і тут кнопка така більш, мені кажеться, комфортніша. Зараз покажу вам, все включаю, дивіться. Бачите, натискання таке легше, ось бачите. Тобто менше зусиль, я так розумію, плюс натискаєте кнопку і міняє також режими. Бачите, такий маленький, щоб швидше, наприклад, і ось натиснули, бачите, максимальний. Тобто такого плану також коштує дві тисячі п'ятсот, теж в кейсі, дві батарейки, зарядка, в принципі, та сама комплектація. Тут іде двохамперний акумулятор, стандартна макітська посадка на три контакти. На висоторіз він також, ну, стає, тобто на такий подовжувач без всякого питання. Тому, кого зацікавили сікатори, є в наявності, пишіть на Viber, відправка Укрнова пошта без предоплат.